Місто розташоване на березі одноіменної річки в двох кілометрах від Чорнобильської атомної електростанції, неподалік від кордону з Білорусією. До Києва дев'яносто чотири кілометри. Коли наш екскурсійний автобус рухався з Чорнобилю, ми проїжджали так званий Рудий ліс.
Ну, а рыжий лес, он, конечно же, сразу после аварии был захоронен, несколько гектар леса, которые погибли высокие, повторяю, часто все эти дозы мы измеряем.
Його ще називають іржавим, а іноді червоним, який розташовується на південь від міста Прип'яті.
Ну, а рыжий лес, он, конечно же, сразу после аварии был захоронен, несколько гектар леса, которые погибли высокие, в результате высоких полей радиации. Хвоя приобрела такой рыжий-бурый оттенок, из-за чего участок и был назван. Рыжий лес фактически за пределами э, э, объекта укрытия, это самое грязное, можно сказать, место.
Бачили ми й залізничну гілку, нею раніше прип'ятчани їздили до Москви.
Но это вот как раз та ветка, которая заброшена. То есть по сей день эта ветка Москва-Хмельницкий, то есть этот небольшой участок. Налево практически все уже поросло лесом, и э, эта, эта часть ветки уже не используется. семидесятых уже получил статус города, и получил название.
Ще трохи часу в дорозі і перед нами візитівка Прип'яті, пам'ятна стела при в'їзді із назвою міста і датою його заснування – четверте лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. До трагедії за останнім переписом населення листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого в місті мешкало сорок сім тисяч п'ятсот людей, понад двадцяти п'яти національностей. Населення Прип'яті евакуювали двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого через Чорнобильську аварію. При в'їзді до самої Прип'яті, вірніше того, що від неї залишилося, нас зустрічав охоронець і шлагбаум. Контроль за візитерами тут серйозний. В місто часто навідуються мародери. Вони рознесли тут вже все, що тільки можна, не дивлячись на вміст високих доз радіації в більшості навколишніх предметах і спорудах.
Стенка обыкновенная в коже стояла. Здесь диван, телевизор и люстра. И там вот внизу, там у меня мечи такие громадные вот для детей лежал. Ничего нет.
Центральна площа міста рясніє готелями, гуртожитками, магазинами. Закон декомунізації сюди, ясна річ, не дістався. Прип'ять аж рябить знаками і символами Союзу. Вони всюди, в зображеннях на стінах, знаках металоконструкцій, в назвах закладів. Самі будови захопила природа. За тридцять років крізь бетонні стіни проросли дерева. Заходити всередину не рекомендується. Будинки сьогодні в аварійному стані. В будь-яку хвилину все може завалитися. За моєю спиною красива галявина із хвойними деревами. Колись там відпочивали сім'ї з дітьми. Але більше там ніколи ніхто не гратиметься і не відпочиватиме. Ми знаходимося в Прип'яті. Це одне з найцікавіших місць – Прип'ятівський парк атракціонів, який є ласим куснем для режисерів фільмів різних жанрів. Ця купа мертвого металу, призначенням якої було розважати, тепер в ролі найзапам'ятованішого персонажу не однієї документалки. Вона лякає і притягує одночасно. Где мы находимся?
Мы находимся в городе Припять, как раз на том месте, где должны были первого мая восемьдесят шестого года открыть детскую игровую площадку, где вот находятся все эти аттракционы, машинки, колесо обозрения, карусели, качели. То есть площадка сама по себе официально не была открыта.
То есть здесь еще никогда никто не катался?
Нет, ну есть фотографии, которые подтверждают то, что здесь, э, в общем-то, дети катались, в общем-то, но торжественно, как в Советском Союзе, должны были перерезать ленточку и торжественно открыть первого мая тысяча девятьсот восемьдесят шестого года именно вот эту вот игровую площадку. Сам по себе город был очень молодой, дело в том, что ему-то всего было это шестнадцать лет. Тут очень много было новостроек, которым не суждено было открыться. Например, э, за мной находится, к сожалению, не видно уже отсюда, все заросло, городской стадион, который был построен э, именно к первому мая также восемьдесят шестого года должны были открыть. Ну и перспектива города была, но все это прекратилось, как бы остановилось восемьдесят шестого года после аварии и эвакуации.
Вивезти всіх одразу змоги не було. Люди ще довго не знали про аварію і знаходилися в небезпечному для життя місті. Сьогодні Прип'ять для проживання непридатна. Скажите, вот здесь на данном участке есть какое-то измерение вот радиации? Какой здесь уровень?
Ну, мой бытовой дозиметр, например, Терра П фиксирует в данном участке семьдесят микрорентген в час. Вот достаточно пойти вправо, влево, допустим, на почве померить, то уровни будут, конечно, значительно выше. Безопасный контрольный уровень для территории Украины считается тридцать микрорентген. В данном месте шестьдесят девять микрорентген. То есть проживать здесь нельзя.
Ще одна цікавинка, яка безумовно приваблює туристів – гігантські соми, які плавають в басейні охолоджувача атомної електростанції на під'їзді до Прип'яті. Вони зараз ковтають по півхлібини, майже ручні і полюють на голубів. Деякі за розмірами завбільшки як дві людини. За свідченнями працівників Чорнобилю, його територія ніколи не стане зеленою зоною, тобто такою, на якій без загрози для життя можна буде займатися сільським господарством, споживати вирощені на полях фрукти, овочі, збіжжя.
Территория, которая вокруг ЧАЭС, ЧАЭС это как эпицентр этого, этой аварии, а территория вокруг ЧАЭС, ближняя, особенно территория так называемой десятикилометровой зоны, достаточно сильно загрязнена трансурановыми элементами, плутонием, в первую очередь, затем америцием. Период полураспада некоторых изотопов плутония достигает двадцати четырёх тысяч лет. Считается, что должно пройти десять периодов полураспада для того, чтобы полностью эта территория очистилась. То есть двести сорок тысяч лет для ближней зоны, если не проводить каких-нибудь мероприятий. Но при тех объемах вообще зона отчуждения две и шесть тысяч квадратных километров по площади примерно равна Люксембургу. И поэтому все упирается в масштабы. Можно это все провести дезактивацию, но это будет стоить колоссальные деньги.
Ми полишали Прип'ять, а з нею Чорнобиль із подвійними емоціями. З одного боку, забута людьми територія приваблювала. Тут хотілося усамітнитися, втонути в зелені лісів, оглохнути від співу пташок, втекти від усіх і залишитися. З іншого боку, хати пустки і спалені радіацією чималі площі вселяли незрозумілий страх. Звідси хотілося втікати. Іванна Дерев'янко, Андрій Волков. Факти.